Вітаю вас! І знову про суржик та його витоки. Погодьтесь, що не все вживане на українському мовному терені стає надбанням сучасної української літературної мови. Хоча і діалекти, і говірки є тим джерелом, що живить мову. Треба віддати належне літературній мові, а не висловам «кажу, бо в нас так кажуть». Вихідці з інших регіонів мають усі підстави відповісти, що в них кажуть інакше. Ось так і процвітає суржик, що прийшов до нас з часів, коли українську максимально наближали до російської. Але не сумуйте, будемо виправляти помилки. Так дуже часто калькують слова з російської. Замість виняток уживають виключення. Замість висновок чуємо заключення. Замість навколишнє середовище – оточуюче середовище, російською окружающая среда. І таких прикладів багато. Кажуть, закрутилося в голові, получка, прораб, столова, виручка. Але ж правильно, запаморочилося в голові. Зарплата, виконроб, їдальня, виторг. Запам'ятайте, так буде українською.